Доброго дня, друзі! Вітаю вас! З вами вкотре я, Марія, автор і розробник унікального інноваційного комплексу «Жива вода на кристалах». Сьогодні, друзі, я підготувала вам просто фантастичну мандрівку, і жива вода привела мене в ще одне дуже сильне духовне сакральне місце до криниці Святого Духа. Позаду мене ви можете бачити церкву, де видно під її куполом сходження Духа Святого. Сьогодні двадцять, двадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік, і я на своїй батьківщині в Івано-Франківську. Природа навколо мене настільки гармонічна, що перше ніж розпочати знімати відео, я годину, мабуть, просто сиділа, відключивши думки, відключив, абстрагувавшись повністю від зовнішнього світу і слухала природу, відчувала, насолоджувалася і наповнювалася ось тим Духом Святим. Чому таку увагу нам, людям, потрібно приділяти саме такому духовному аспекту? Варто пам'ятати, що ми не просто фізичне тіло, а ми дух, душа і тіло. Ось це триєдинство. І воно у нас все єдине, і це називаємося ми, любимі діти Отця Небесного і Матері Земної. І для того, щоб ми на всіх цих рівнях були здорові, і наше фізичне тіло було здорове, нам необхідна така сила, енергія, світло Святого Духа. В цьому місці тече джерело, воно унікальне, і цьому джерелу, мабуть, більше, ніж тисячу років. За певний час люди його настільки окультурили, що коли приїжджаєш сюди, звідси просто не хочеться їхати. І сила цього джерела відповідає його назві – Криниця Святого Духа, або, як люди її ласкаво називають, Духова криниця. Я ось стою на цьому місці і звідси, як провідник божественних світлих енергій, я цю енергію передаю вам, відчуйте її силу. Ось це світло проникає в нашу внутрішню воду, тому що ми, люди, складаємося на понад сімдесят відсотків з води. А в першу чергу це наш мозок, це вс-, та всі наші органи.
І наша внутрішня вода потребує чистоти для того, щоб ми були здорові. Звідки ж взяти ту чистоту, коли люди живуть в містах, мегаполісах, коли люди оточені різними енергіями, які не несуть в собі світла, або якщо і несуть, то дуже мало. Ми оточені тими приладами, які навпаки поїдають нашу внутрішню силу, наше світло, заставляють нашу ауру крутитися проти годинникової стрілки. І багато таких природних речей, коли ми живемо в процесі життя, приводить нас до різного роду захворювань. Через пониження імунітету ми пропускаємо в свої тіла віруси, бактерії і йдемо, як за звичкою, в аптеку піднімати свій імунітет, пити вітаміни, їсти певні види продуктів, і на цьому наші знання про імунітет закінчуються. Але ті, хто на моїй сторіночці цікавиться інноваційним продуктом, прочитав уже мою статтю, де я пишу про наш імунітет. І ми, люди, ми є складна божественна конструкція, матриця. І ця матриця, вона багаторівнева. І для того, щоб ми жили, функціонували, як любимі діти Бога, потрібно, щоб ця матриця була запитана світлом, як це задумано Творцем. І наш імунітет так само він багаторівневий. Це від духовного до ментального, до емоційного і тільки тоді до фізичного, природнього. І тут доречно сказати про те, що комплекс «Жива вода» за рахунок інноваційних технологій, на якому він, які були використані при його розробці, несе в собі саме той потенціал світла і чистоти, тої чистої енергії, за рахунок якого ми можемо відновити наш нарушений імунітет до природнього, до того, з яким ми народилися. І зараз я хочу вам показати те джерело, зняти його, щоб ви побачили і відчули не тільки через з моїх слів, але і так, як воно виглядає зараз, і люд, як люди мають можливість ним користуватися. А зараз, друзі, я спробую показати вам це місце, про яке я так довго говорила, про ось цю красу, яка в якій знаходиться саме ось ця духова криниця. Подивіться, як гарно. Ось так люди заходять сюди, приїжджають, спускаються дорогою, і ми йдемо вниз до джерела. День сьогодні видався просто чудовий. Для того, щоб дочекатися такої можливості, я пробула в Франківську три дня, прочекала, тому що були дощі, і зняти всю цю красоту було просто неможливо. Неможливо було навіть доїхати сюди. Ось ви бачите, як все зроблено, як все благоухає. Можливо, в поєднанні з тою силою самої природи воно і дає людям такий лікувальний ефект. Ось ми підходимо до місця, де в свій час було саме джерело. Це була така невеличка криничка, яка, з якої можна було відрами набирати воду, обливатися, просто краник і все. І це було двадцять років тому назад. А зараз ми бачимо, як виглядає, як зроблено зараз це джерело. Ви спускаєтеся сходами, і ось тут ми бачимо, що виведені крани. Люди приїжджають сюди з баклажками, з ємкостями для води і набирають цю водичку просто для споживання. Ось приїхала жіночка, і люди набирають цю водичку і просто п'ють її як воду. Ось така духова криниця, криниця Святого Духа. Це як обереги цього святого місця. А потрібно сказати, що ця водичка йде з глибини триста двадцять метрів. Тут є злом тектонічних плит, і саме звідси б'ється це джерело. І основним компонентом цієї води є кремній. Саме він дає воді ось цю таку силу довгого зберігання навіть при кип'ятінні. І саме ця сполука дає можливість захищатися людям від вірусів, бактерій і берегти свій імунітет.
На цьому, друзі, наша сьогоднішня зустріч добігла до кінця, і я запрошую вас підписатися на мою сторінку на Фейсбуці і на мій Ютуб канал для того, щоб мати більше інформації про комплекс «Жива вода на кристалах». Тож до нової зустрічі з живою водою на кристалах у наступній мандрівці.